Метою проведення форуму є висвітлення в Україні ефективних фінансово-економічних моделей у галузі зібрання, сортування, переробки і утилізації твердих побутових відходів та їх використання в енергетиці. Форум зібрав понад 200 учасників з 15 країн світу. Наш ринок побутових відходів дуже цікавий для закордонних підприємств, тому що з точки зору бізнесу це вічний бізнес. А кількість сміття у нас постійно зростає, зазначив Леонід Якубовський.
Порівнювався 2000 рік і 2010 рік. Кількість сміття збільшилася на 70% в Україні. При тому, що населення зменшилося майже на 4 мільйони. І ця тенденція по кількості збільшення сміття буде тільки зростати. Десь на 2030 рік кількість сміття в порівнянні з 2000 збільшиться в 2,5 рази майже. Це сьогодні у нас вже є великі проблеми з сміттям, тому що сміття накопичується в такій геометричній прогресії, якщо бачите. Збільшується 99% збільшення сміття – це збільшення тари і упаковки, які практично сьогодні без упаковки не обходиться нічого.
За статистичними даними, одна людина на рік утворює в середньому 250 кілограмів відходів, а в великих містах цей показник сягає навіть 350 кілограмів на рік. В Україні 4,5 тисячі офіційних сміттєзвалищ та полігонів і більше 30 тисяч несанкціонованих сміттєзвалищ. Нас поступово поглинає сміття. Разом з цим Україна не єдина європейська держава, перед якою постають проблеми у сфері поводження з твердими побутовими відходами.
Що для себе цікаво почув? Цікаво це те, що, от я вже почав казати про те, що ринок сміття в усьому світі надзвичайно привабливий і надзвичайно прибутковий. У нас, на жаль, ні. У нас багато компаній починали діяти, зокрема і наших вітчизняних, і закордонних компаній багато починали діяти і відмовлялися від роботи з сміттям, тому що воно не дає того прибутку. Тому все те, чим займаються наші комунальні підприємства, і не тільки наші, загалом комунальні підприємства в Україні, вони носять виключно екологічний характер і санітарний. Ми практично не працюємо з твердими побутовими відходами, ми здійснюємо санітарну очистку міста. На жаль, свідомість людей дуже низька. У 2008 році ми почали процес роздільного збору сміття. У нас цей процес іде достатньо непогано. Практично весь світ зійшовся до того, що саме ефективно це сортування. Сортування і вилучення з нього цінних Цінної вторинної сировини. Практично те, що ми сьогодні робимо, те, що ми сортуємо окремо пластмасову пляшку, скляну пляшку і бумажні відходи. Крім того, в світі будується багато ще додатково сміттєсортувальних станцій, які сортують те сміття, яке, на жаль, ми по своїй такій несвідомій, по своїй несвідомості ми не сортуємо, а так кидаємося гамузом. Тому все ставлять додаткові сортувальні лінії, щоб сортувати і вилучати звідти вторинну сировину, ресурсоцінні елементи.
За словами Леоніда Якубовського, у нашому місті сортується лише 8% сміття, у Німеччині – 36%. Крім того, Європа поступово відходить від спалювання відходів.
Сміттєспалювальні заводи, вони сьогодні в Європі всі працюють, різні погляди на діяльність сміттєспалювальних заводів, але Європа йде шляхом того, що воно не будує нових і потихеньку навіть вивільняються потужності тих, що в них вже є. Вивільняються не тому, що вони не потрібні. Просто вся Європа збільшує кількість відсортованого сміття. І, от скажімо, якщо брати Німеччину, то, що ми згадували, Німеччина спалює всього-навсього 4% сміття. Все останнє піддається сортуванню і переробці. 36% Німеччина відсортовує, а останнє сміття, яке залишається, воно переробляє в гумус. Оту землю для вазонів, яку ми купляємо і бачимо, що то вироблено в Німеччині, ото їхнє перероблене сміття, а ми не знаємо, куди діти своє сміття, викидаємо, куди не попало, ну, в тому числі і на полігон твердих побутових відходів. У нас того сміття валом, а ми ще його купляємо в німців. На жаль, вони змогли налагодити свою роботу своїх підприємств так, що вони сміття продають. До чого все це я веду? До того, що ми започаткували в місті прекрасну програму роздільного збору сміття. І нам її треба тільки розвивати, ми йдемо правильним шляхом і розвивати, ставити більше контейнерних майданчиків, більше людям розказувати про це, і щоб люди розуміли, що іншого шляху, як боротися з сміттям, щоб дійсно місто було чисте, у нас немає. Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Якщо ми не будемо відсортовувати наші відходи, якщо ми не будемо викидати їх в надлежаче місце, то місто буде грязним.
Отже, єдиний шлях не поринути у смітті – це мінімізувати його утворення та сортувати свої відходи, що коростенці й почали робити з 2008 року.